Погода в Україні скоро знову зміниться. У середу, сімнадцятого січня, в Україні очікується посилення морозу. Цей день буде найхолоднішим днем цього тижня. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, сімнадцятого січня, опади очікуються лише у західній частині України, а саме сніг йтиме на Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській та Чернівецькій областях. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південно-східного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Вночі та вранці очікується ожеледиця. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря сімнадцятого січня, то буде морозно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від мінус трьох до плюс двох, а вночі буде від мінус трьох до мінус дванадцяти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус чотирьох до мінус восьми, вночі буде прохолодніше від мінус десяти до мінус тринадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до мінус семи, а вночі від мінус шести до мінус десяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від нуля до мінус чотирьох, а вночі від мінус семи до мінус десяти градусів. У середу на півдні температура буде від плюс одного до плюс чотирьох вдень і від мінус двох до мінус шести градусів морозу вночі. У Києві сімнадцятого січня ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від мінус трьох до мінус восьми градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!